Невже мудрість не кличе, не подає свого голосу розум? А вона стає на підвищених місцях пагорбів, біля доріг і на роздоріжжях. Вона голосно волає біля брам при вході до міста та біля дверей будинків. Люди, до вас я звертаюсь. Мій голос до людських синів. О, ви, простодушні, вчіться розсудливості. Та й ви, нерозумні, набирайтеся розуму. Послухайте, адже я говоритиму про благородні речі. Те, що виходить з моїх уст – істина. Мої уста виголошують правду, і лукавство для моїх уст огидне. Усі слова моїх уст справедливі, і у них немає жодного підступу, ні фальші. Усі вони ясні для розумного, зрозумілі для тих, хто набув знання. Краще прийміть моє застереження. Ніж срібло, радше знання, аніж добірне золото. Адже мудрість дорожча за коштовні перли, і нічого збажаного людиною не можна зрівняти з нею. Я, мудрість, живу вкупі з розумом і наділяю розважливим знанням. Мати страх Господній означає ненавидіти зло. Тому я ненавиджу гордість і зухвалість, дорогу зла, погану поведінку і підступні уста. У мене є порада і здоровий глузд, у мене є розум і у мене сила. А завдяки мені владарюють царі й правителі. Завдяки мені вони здійснюють правосуддя. Завдяки мені працюють урядовці, вельможі та усі судді землі. Тих, котрі мене люблять, я люблю. А хто мене шукає, знайде мене. У мене багатство й слава, постійний достаток і справедливість. Мої плоди кращі, ніж золото, і то золото чисте, та й користі від мене більше, ніж від найдобірнішого срібла. Я ходжу дорогами істини, стежками правосуддя, даруючи блага тим, котрі мене люблять, і наповнюючи їхні скарбниці. Господь мене мудрість мав на початку свого шляху, раніше своїх споконвічних діянь. Я існую від початку віків, раніше буття землі. Я народилась раніше безодень, коли не було джерел, наповнених водою. Я народилась, перш ніж постали гори, раніше за пагорби, коли він ще не створив ні землі, ні полів, ні навіть початкових пилинок усесвіту.
Коли він облаштовував небеса, я була там, коли накреслював круг навколо безодні, коли він угорі закріплював хмари і коли на землі встановлював джерела безодні, коли визначав границі моря, аби його води не виходили за встановлені йому межі, коли він закладав основи землі, я була у нього майстром. Щодня була його задоволенням, усмішкою на його устах, повсякчасно звеселяючись на крузі його землі та радіючи людським синам. Отже тепер, діти мої, слухайте мене. Щасливі ті, котрі дотримуються моїх доріг. Слухайте повчання, аби стати мудрим, і не відступайте від нього. Блаженна людина, яка мене слухається, дотримуючись моїх задумів, щодня пильнуючи біля моїх воріт і несучи варту біля моїх дверей. Адже хто мене знаходить, той знаходить життя і отримує милість від Господа. А хто грішить проти мене, той наносить шкоду своїй душі.